Доброго дня, друзі! Я у Трускавці. Ось хто тут відпочивав, то зразу впізнає це гарне місто. Подивіться, яка тут краса. Все квітне, все в ярких красках, погода чудова, більше 20 градусів. Все дуже-дуже ухожено. І людей, я вам повинна сказати, що немало. Ось так гарно і цвітне сакура. Це зовсім поруч з бюветом. Зараз підійдемо ближче до сакури. Ось така величезна сакура. Я такої краси ще не бачила, верніше такої великої сакури. Тож, якщо ви вагаєтесь, чи приїжджати до Трускавця чи ні, то, звичайно, приїздіть і подивіться на цю весняну красу. Коли все квітне, Трускавець особливо прекрасний. На центральній алеї також все квітне, розквітає. Ось так. В прошлому році я в Трускавці відпочивала з середини травня до кінця, то хочу відмітити, що зараз набагато красивіше. Так все гарно квітне. Підемо подивимось на бюветі, скільки людей, поп'ємо водичку, я вам розповім про ціну. Магазинчиків багато працює, дитячий паровозик є. Люди торгують своїми прекрасними янтарними картинами, як у минулому році. Ну, ось так от гарно. Ось така краса 120 гривень. Люди. Брошки. Ціна від 150 гривень. Дуже гарно. Ось такі гарні картини продаються. І це все з бурштину. Уявіть, як гарно. Ось дуже красиво на кухню буде. Ну, цін немає.
Ось така краса на бюветі. Тут люди кормлять голубів. Дуже красиво. І ціна води коштує 24 гривні за літр із пластиковою карткою. Це зовсім лояльна ціна, недорога. Також трускавці кожного дня на бюветі о 12:30 та о 17:30 виступають відомі артисти України. Сьогодні виступає Сергій Піскун.
Гарного сонячного дня. Знаю, що вчора був дощ, да? Да, йшов. Ну що, дорогі друзі, хочу запросити, маю велику честь вас запросити сьогодні ввечері на свою концертну програму «Ти королева». В кого буде бажання, можливості, приходьте, будь ласка, в 19:30. Гарні пісні, гарні емоції. Я завжди кажу, що концерти проходять і артисти виходять на сцену для того, щоб подарувати емоції, а коли вони є ще взаємні, тому тоді концерт виходить на 5 з плюсом. Тому я ще раз вас всіх запрошую. Всіх вітаю з Паскою прийдешньою і хочу побажати в першу чергу нашій країні миру. І ще раз хочу запросити в 19:30 вас до себе на концертну програму. Заспіваємо щось одну, да, пісеньку? Заспіваємо? Тільки разом, з гарним настроєм. Давайте сонечко, якраз сонечко вийшло. Запрошую в 19:30. Ну, я думаю, що ввечері ще якісь пару пісень заспіваємо, так? Всім бажаю гарного дня, гарних емоцій, позитивних і до зустрічі. Дякую.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Тож, кому цікаві відео по це місто курорт та хто планує тут відпочити, слідкуйте надалі за моїм каналом. Я буду виставляти цікаві відео, виставлю деякі відео про санаторії і ще артистів. Ну і що буду бачити сама, що мені буде цікаво. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей, до побачення.